Марк Савчук трохи написав про реформаторів і рейтинг реформаторів. Натрапив на цікавий звіт Vox України про реформаторів в нашій державі. Vox створили після Революції Гідності. Це була справді крута ініціатива, бо в Україні взагалі не було жодної аналітики по роботі влади. Просто нуль. А так щось з'явилося. Але з часом питань до матеріалів ставало дедалі більше, і я, в принципі, припинив їх читати. А оце днями натрапив на список реформаторів на їхньому сайті. І як же ж я здивувався, коли побачив в цьому списку двох народних депутатів, на яких відкрито справи в НАБУ. Причому одного з них, це Кузьміних, заарештували під час отримання хабаря. Про це писали. По-другому, це Клочко. Робили розслідування антикорупціонери, де зіставляється дохід депутата та його сім'ї з активами, які купила сім'я з того часу, коли Клочко почав працювати депутатом. Причому головою комітету, на секундочку. Причому паліво там не лише у цифрах, але й в тому, як Клочко комунікував розслідування журналістів. Отже, у нас два депутати, один спійманий на хабарі, один з купою куплених активів одразу як тільки зайшов в Раду, в списку топ-реформаторів країни. І, в принципі, в лідерах цього списку виключно партія влади. А чому так? А тому, що методологія там у них така, нехитра. Вони оцінюють кількість поданих та розглянутих законопроєктів. А ви всі чудово знаєте, що партія влади має більшість у парламенті, а це означає, що всі голови комітетів – представники партії «Слуга народу». А раз так, то розглядати законопроєкт чи ні вирішує комітет, а отже «Слуга народу». Іншими словами, якщо ти представник якоїсь іншої партії, то твій законопроєкт просто розглядати не будуть, а будуть розглядати свій, якийсь подібний до твого, просто переписаний іншими словами. Разом на виході маємо, що рекордсмени з подачі та розгляду законопроєктів у нас 100% депутати «Слуги народу». І ще там два депутати за Майбаха влізли. Що я хочу сказати за підсумком, каже Марк Савчук, що такий звіт не дає реальної інформації, він лише фіксує очевидне. Більшість законопроєктів подано, і це справді так, слугами народу. Тому в нас і виходить, що до топ-12 реформаторів країни входить один депутат, якого спіймали на хабарі, другий з купою активів, які він не може пояснити, за які гроші куплені. Від каналу «Самий Сік». То що, оце реформатори, на яких ми заслуговуємо? І дослідження реформаторства, якого ми вартуємо? Ні, не думаю. Не думаю.